Друзі, усім привіт! Сьогодні зранку проснулася, щось не можу зрозуміти свій стан. Таке начебто чи простуда, чи що, потім ні. Виявилося, що, ну так, дійсно, я вчора трохи перебрала з ліками, і в мене сьогодні понижений тиск. То я випила кави, зараз вийшла трошки на вуличку. Посидіти, погуляти, дітки гуляють. Тільки що була повітряна тривога, вона вже закінчилась. І ще, що вчора я вам не розповіла, що у нас було. Е, ну, я ж вам кажу, новини ми не розповідаємо. Ми всі новини чудово знаємо, я розповідаю лише тільки за себе. Ми вчора з Катюнею що повернулися після повітряної тривоги до квартири. Дивимось, хліба немає. А Катя каже, я не піду в великий торгівельний центр за хлібом. А у нас тут у, в нашому будинку є така невеличка крамниця, там все, що потрібно, можна купити. Прийшли, взяли з собою, щоб у нас було на всяк випадок якісь тинтики-минтики, е- водичку без газу, по бутилочки собі взяли, нуль сімдесят п'ять. Хліба нема. <clears throat> Ну, ми для цього взяли, бо вчора майже п'ять годин, як ото ж ми були не вдома, то ну, щось хотілося таке. Поставили в пакеті в коридорі, стоїть. Якщо будемо вибігати, то будемо брати той пакет з тиндиками-миндиками. Е- Я потім кажу Каті, йди додому, а я піду в сільпо за хлібом. А тут у Києві, ну тут що біля нас сільпо, там випічка хліба окремо, так, магазин вход і їхня випічка. Знаєте, що більше розібрали вчора? Черга була за хлібом, так, ну така незвичайна черга велика. Розібрали в основному здобу, щось там солоденьке, круасани, а хліб був. Ну, не так, щоб багато, але був. Ну, взяла хліба. От. А сьогодні вранці щось таке гудить, ото, що від Де Ес Ен у нас, ото, що тестували. Я ж без окулярів, бігом давай одягатися, а Катя читає і каже, мама, це просто те, що, ну, повідомляють, що може бути Щоб були обережні, якщо лунає повітряна тривога, щоб всі спустились в укриття. Це от, отаке повідомлення. О. О, тому сьогодні ліки ніякі я не п'ю, бо так щось. Вчора достатньо було. Дітки граються. Зараз хочу трошки піти пройтися, погуляти. Катюня поки що там зайнята. Якось так. Що, підемо разом і погуляємо. <laughs> Ви знаєте, вчора получала декілька повідомлень від нелюдів. Боже, як вони радуються, що ракета залетіла на дитячий майданчик. У них якось, знаєте, таке враження, що в них оргазм там почався. Думаю, Боже, люди, люди. Тому ті, хто вчора, мої дорогенькі, прочитав ті коментарі, що я не встигла їх заблокувати, не звертайте на це увагу. Це вчора виліз лантух з лайном на мій канал, мабуть, дуже впарилася, впріла. Ой, я почала читати її повідомлення, це я про оту з хутора кажу. Я так от, знаєте, я навіть і не дочитала до кінця, що, ну, я ж таки не читаю, що воно мені потрібно. І зразу видалила її коментар, і ще там один був. Тому, дівчата, мої дорогенькі, ті, хто прочитали, то що було, поки я не встигла видалити. Ну, там тільки я від Леночки Михайлової бачила коментар, інших я ще не бачила. Тому не звертайте на це увагу. У них, у них там іде така агонія, і вони хотіли отримати картинку, як тут вони її отримали, але що це для нас змінило? Ну, взагалі нічого, тільки ще більше якось відторження таке. У нас своє життя, і нам до них немає ніякої справи взагалі. І ще вчора мені написала коментар жінка, я так розумію, що з Росії. Елла, Еля, не пам'ятаю її фамілію, але ж потім вона видалила його. Ну, так, коментар повіс-, повисів так нормально час, десь так два-три, дві-три години. З проханням, щоб я на російській мові вела свій канал, тому що вона хоче розібратися і розуміти дійсно, що зараз Вы досі не роз... Вы до сих пор еще ничего не поняли, что ваша страна — это страна-террорист. Она убивает у нас детей, мирных жителей, стариков. У нас женщины рожают в, в бомбоубежищах. Вы еще ничего не поняли? И что ваша страна радуется, когда у нас погибают детки? Не. <laughs> Я вам ничем больше помочь не могу. Тому ніякої рашистської мови на моєму каналі не буде. Так, я розумію, я дуже звужую коло глядачів. Я розумію це, але я через себе раді переглядів переступити не можу, і я цього робити не буду. Тому ні. Якщо мене від всього рашистського нудить, то вибачайте. Фу. А я зранку ще думала, чи застуда, бо там сквозняк такий був, чи тиск знижений, такий тиск. Бо кава, зараз прогулянка і якось так веселіше становиться. Песик гуляє. Чи побачили, чи ні? Так, ну що, мої дорогенькі, підемо ще трошки пройдемося. Е, в магазин мені потрібно буде сходити, тому ой, зараз в магазинчик з вами сходимо. Ну, слабкість ще є, так трошки пройшла і треба посидіти. <laughs> Зателефонувала Катюні, кажу, що тобі купити? Вона каже, мам, давай я трошки пізніше разом з тобою сходимо. Я кажу, добре. Тоді я зараз хочу сходити на озеро трошки. А потім з Катюнею сходимо, хай що хоче, то вибирає. <clears throat> І сьогодні деньочок такий сонячний, трошки прохладно. В тіньочки вже прохладно, а на сонечку ще добре. Ось там уточок кормлять, голубі теж. Ой. О, щось у уток переполох. Трошки ближче підійдемо. Що там таке? <laughs> Ой, так.
Щось там ганяють один одного. Що таке? Яка краса. Ух! Мені вже декілька днів люди, з якими, ну, так, знаєте, останній раз я спілкувалася ну, перед Новим роком, мабуть, так, е, пишуть повідомлення, я на них не відповідаю. Е, у вас позначається «прочитано». Ви дублюєте це повідомлення. Я не відповідаю. У вас позначається «прочитано». Ну чому людина не відповідає? Ну, може, вона не хоче відповідати на це запитання, але м- якщо ви так дуже хочете, я відповім. Хоча я не хочу на, на цю тему розмовляти. Як я відношуся до того, що люди, прості люди, звичайні люди, розповідають про свої добрі справи, не вважаю я, чи це є хвастовство, бо є така думка. Це була пряма, ну, майже пряма цитата. Я до війни дивилася канал «Слово пацана». Загугліть його, це мільйонник, там декілька мільйонів підписників, стільки ж там іде переглядів. І ви знаєте, я не вважаю, що розповідати про добрі справи це є погано. Чому? Тому що якби більше було відео, публікацій, постів з якимись добрими справами, мир був би добріший. І на прикладі каналу «Слово пацана», там два-три мільйона переглядів на кожному відео, якщо я не помиляюсь, у них знову там шабаш почався. Уточок. І якщо хоча б один процент з глядачів змотивовані на те, щоб звернути увагу на людей похилого віку, своїх сусідів, які живуть самотньо, в них немає дітей, ну є ж таке, і купити їм хліба або якусь допомогу свою надати, хоча б один процент буде змотивований, я не вважаю, що це погано.
Повітря тут таке від озера йде. Класне. Та що таке? А, там прийшли теж хлібчика кидають, і вони <laughs> від однієї кормушки до іншої туди. А? Да, яка сьогодні чудова погодка. А я вже повернулася в наш двір, і тут малюють отакі малюночки. <laughs> Ось так.